Ну і, звісно, будемо говорити сьогодні про війну в контексті цифр, в контексті грошей, як завжди. Тому що без грошей, напевно, жодна війна не зможе тривати вічно. Після масованих фактично ударів по Ірану ціни на нафту не так, то щоб глобально і скочили. Але це все суттєво, певним чином відобразиться на нафтовому ринку. От, пане Іване, я хотів би вас запитати, які ваші прогнози стосовно майбутніх надходжень до бюджетів різних країн від нафтової історії? Тому що це дуже важливо. Росіяни стверджують вже там на рівні керівників, що вони вже не бензоколонка, у них вже все супер, доходи від нафти не такі там глобальні, визначальні, але от що ви бачите взагалі за цією історією, так в загальних рисах?
Ну, по-перше, для Росії, хоч вони дійсно проект, ну, давайте так, в бюджеті, який вони прийняли на цей рік, вони заклали 29% доходів від нафтогазової сфери, тобто підкреслюючи тим самим, що вони не бензоколонка, у них є інші сфери. Інше питання, чи нададуть інші сфери гроші Росії, тут я не впевнений. Тут, знаєте, я думаю, що люди, які слідкували за Санкт-Петербурзьким економічним форумом, то вони нам обов'язково звернули увагу на те, що, знаєте, там було дві реальності. Перша реальність – це на панельній дискусії, де був президент Путін, президент Індонезії, а також лідери деяких країн, не на найвищому рівні лідери. А друге – це панельні дискусії, які присвячувалися економічним питанням, а це більшість таких дискусій. І якщо Путін казав, що все добре, то на основній панельній дискусії щодо економіки сказали, що буде рецесія. Ось, <laughs> будь ласка, рецесія нагадує, що це спад виробництва, коли у вас ВВП не зростає, а падає протягом одного року. Якщо це один рік буде не один, а декілька, то вже буде депресія, згідно економічного формулювання. А і виходить так, що дійсно в російській економіці дуже важко зараз організувати постійне надходження грошей. І ось, знову ж таки, апелюючи до цього форуму, там серед іншого була дуже цікава, можливо, дискусія, можливо, бесіда під час завтраку Сбербанку, на якій голова комітету з бюджету Макаров виступив з такою, як для Росії, дуже сміливою, скажімо так, не знаю, чи це був виступ, чи це була його думка, але одразу спочатку, коли його запитали, скажіть, що ви думаєте, він перше, що відповів, що я вам не скажу, що я думаю, бо я хочу дожити до наступного сніданку. Тому, а чому, власне, такі розмови в нього були? І він сказав, що, знаєте, що ми всі не помічаємо слона в кімнаті, тобто причину, яка викликає всі проблеми. Єдине, що всі ж, можливо, очікували, що він про війну почне говорити, ні, він казав не про війну, але річ, яка, безумовно, породжена цим, це інвестиційний клімат, те, що немає інвестицій. І, до речі, Герман Греф потім сказав, що протягом цього року Сбербанк Росії, основний банк Росії, не профінансував жодного нового інвестиційного проекту. Це з приводу того, не нафтогазова економіка. Вона просто не дає тих прибутків, які є, тому нафта лишається провідним джерелом отримання грошей. І що ми маємо по нафті? Близькосхідна історія, оці 12 днів, 12-денна війна, яку її вже називають, бо все ж таки схоже на те, що досягнуто домовленості про мир між Іраном та Ізраїлем, вони призвели до того, що спочатку був дійсно скачок цін, вони були $68 за барель, але після атаки Ізраїлю в певному моменті сягнули $78 за барель, тобто на $10, але цей момент тривав півгодини, а далі вони спустились до 75, потім 72,5, потім десь 76, і в коридорі 76-77 вони знаходились певний проміжок часу, особливо коли Сполучені Штати Америки нанесли удар і коли Іран проголосував за перекриття Ормузької протоки. Але як тільки Іран повідомив про те, що він буде бити по американській базі в державі Катар, і це було заздалегідь зроблено, і він так і зробив, то всі зрозуміли, що ескалації не буде, навпаки, буде деескалація. І тому ще навіть до оголошення миру між Ізраїлем та Іраном, яке зробив Дональд Трамп, світові ринки миттєво відреагували. Я просто дивився за динамікою, як то кажуть, в прямому етері, і ціни на нафту спустились до $66 за барель. Нагадую, що 68 було до, зараз 66, тобто навіть ще менше.
Угу.
А тут важливий момент Росія. Росія, по-перше, продає не Brent, вона продає Urals. Urals – це марка нафти, яка має, як то кажуть, дисконт до Бренту, тобто вона продається не по 66, там десь приблизно, в залежності від ситуації, від 6 до 10 доларів дисконт, тобто менш ніж $60 за барель ціна російської нафти. І відповідно, якщо оте зростання призвело до ціни на нафту, призвело до того, що країни Європи відмовились від ідеї зниження планки цін на російську нафту з 60 до 45, то зараз, в принципі, є підстави, підґрунтя для повернення до цих дискусій, адже ціна на нафту падає, бо більше, поки що, давайте так, ми знаходимося ще в останньому тижні червня, а з першого тижня липня розпочнеться домовленість країн ОПЕК+, плюс по додатковим 411 тисячам барелів на день, які вони будуть видобувати. Відповідно, ціни на нафту ще підуть нижче. Тобто зараз поки що тренд радше на те, що ціна буде падати, про що, власне, казав Дональд Трамп, верніше писав Truth Social, що нафта повинна бути дешевшою. І зараз дійсно так і складається, що є достатньо передумов для того, щоб нафта була ще більш дешевою, не настільки, як в липні 1986 року, коли вона коштувала 9,45, але тим не менше, як то кажуть, є можливість.
Ми всі тут, знаєте, гадаємо, коли ж там впаде російська економіка, вона не падає. От буквально сьогодні стало відомо про те, що Путін затвердив скорочення видатків на економіку після обвалу нафтогазових доходів бюджету. Згідно із законом про бюджетні поправки, Путін підписав його учора, перепрошую, позавчора, вівторок, буде скорочення 5 державних програм. Програма розвитку промисловості, в рамках якої Кремль вимагав до 30-го року на 40% збільшити випуск цивільних товарів, втратить 97,15 мільярда рублів. Інша державна програма науково-технічний розвиток Росії, мета якої вивести Росію на 8-ме місце у світі за обсягом наукових досліджень, втратить 22 мільярди рублів. Ну і так далі. Не буду все перелічувати, і це лише, знаєте, такий один маркер того, що зменшують видатки на економіку, певне, для того, щоб дофінансовувати війну. Пане Іване, от, ну, до речі, щойно Вашингтон Пост написав про те, що і в українській економіці дуже все погано. Українська економіка стоїть на межі краху. Але Путін не відмовляється від ідеї припинити війну. Якщо, до прикладу, наше виживання залежить від наших західних партнерів, а враховуючи підсумки саміту НАТО, я для себе роблю висновки, що Європа ніяк не зацікавлена в тому, щоб Україна рухнула. Їм вигідно, щоб Україна встояла, воювала далі і так далі. Тим паче там уже президент Литви сказав, що ми маємо воювати ще 3 роки. Він вже конкретно сказав, війна триватиме щонайменше 3 роки. А за рахунок чого виживатиме Путін? Ну, в мене немає сумніву в тому, що європейці будуть давати гроші. А хто йому буде давати гроші? Де він їх братиме? Бо різні версії там є, але от що ви бачите за цим всім?
Ну, насправді, дійсно, ці дискусії тривають. Оцей згаданий мною Санкт-Петербурзький економічний форум, він якраз продемонстрував, що за тим оптимізмом Путіна, який він висловлював, є песимізм людей, які займаються економікою, як то кажуть, не в теорії, а на практиці. А багато підприємців виступали на форумі і казали, що тут що не галузь, то є проблеми. Навіть, ну, нафтогазова – це основна галузь Росії, але друга галузь – це металургія. І виступав голова Сєверсталі, це одна з найбільших металургійних підприємств Росії. І він казав, що він не виключає, що в Росії будуть закриватись металургійні підприємства. Нагадую, друга галузь Росії в економіці. Тому що, каже, у нас нам дуже важко зараз займатися своєю діяльністю, адже те, що орієнтовано на експорт, зіштовхується з двома великими проблемами. Перше, це висока облікова ставка, тобто кредити дорогі. А друге, це міцний рубль. Адже це для громадян гарно, коли національна грошова одиниця потужна. А для експортерів це дуже погано, адже витрати всі в своїй валюті, а надходження в зовнішній. До речі, той факт, що дуже сильний рубль, серед іншого, призвів до такої цікавої ситуації, коли в травні 2024 року Росія отримала 1,5 трильйони за один місяць від експорту вуглеводнів, а в травні 2025 за експорт вуглеводнів отримали півтрильйони рублів. Тобто виходить, що в 3 рази зменшились надходження від основного виду діяльності російської економіки. Так було просідання цін на нафту, безумовно. Але рубль також, сильний рубль, зробив свій внесок. Безумовно, у Росії ще є резерви. Але резерви, вони ж також не вічні. Тобто є фонд національного благополуччя, я їх називаю резерви Кабінету міністрів Росії, там ще 2,8 трильйона рублів. Але цей фонд може зникнути до кінця навіть поточного року. Знаєте, коли слідкую за різними прогнозами, цікаво, що доволі опозиційна, як на мене, структура фонду Гайдара в Росії сказали, що цього фонду не буде в наступному році. Центральний банк Росії, ну зовсім не опозиційна структура, сказала, що в цьому році не буде вже цього фонду. Верніше, вони написали, що буде обнулення ліквідної частини, тобто натякаючи на те, що грошей там не буде. Власне, 2,8 – це ліквідна частина. І є ще, до речі, золотовалютні резерви, але вони належать Центральному банку Росії. І ось тут виникає інституційна певна суперечка. Безумовно, Путін дотисне Центральний банк Росії, щоб він дав ці гроші уряду, але поки що Набіулліна каже, що ні, ми не можемо їх давати уряду, бо якщо будуть проблеми з національною валютою, а в нас не буде золотовалютних резервів, верніше ми їх передамо уряду, то чим ми будемо рятувати? А тому щодо резервів Росії, частково оця ліквідна частина, але це історія, скоріш за все, до кінця цього року. Золотовалютні резерви – це те, що наступні декілька років може допомогти. А якщо казати про більш, скажімо, середньострокову і далі перспективи, то, в принципі, також тут говориться про те, що у Росії є ресурс, це щонайменше, по одним оцінкам 40, по іншим навіть 60 трильйонів рублів. Це всі гроші громадян Росії на рахунках в банках.
Міністр фінансів Росії Силуанов вже якось обмовився тим, що ну це ж таки ресурс, можливо, ми його використаємо. Зрозуміло, що для громадян Росії новина про те, що те, що у них лежить в банках, в одномоментно зникне, навряд чи дуже приємно, але у Росії просто може не лишитись іншого виходу, тому що, ну добре, до кінця цього року ФНБ, наступний рік, можливо, золотовалютні резерви допоможуть, хоча невідомо скільки їх там. А якщо їх не буде, то наступний вже крок – це, власне, експропріація всього того, що лежить на рахунках банку. Ще, до речі, є одна ще стаття можливості доходу для держави Росія, про що казав один з провідних пропагандистів Росії Мардан, а також олігарх Малафєєв, його ще називають православний олігарх, що не треба платити пенсії, що інститут виплати пенсії держава повинна перекласти на родичів тих, у кого є, власне, пенсіонери в родинах, тобто, щоб вони отримували своїх батьків, своїх пенсіонерів, а не державу. І ці дискусії, повторюсь, поки що почались, але чим більше буде точка, коли будуть завершуватись резерви Кабінету міністрів і золотовалютні резерви Центрального банку, тим частіше ми будемо чути, що такі рішення треба приймати, бо тут як з пенсійним віком. Путін казав, що ніколи цього його не підвищить, але, як ми знаємо, він таки його підвищив.
Тобто на сьогоднішній день у Росії є запасні варіанти. До кінця року це використання Фонду національного благополуччя. Там його трішки не вистачає для покриття дефіциту бюджету, ну приблизно на 400 мільярдів, якщо не помиляюсь.
Поки.
Ні, перепрошую, мабуть, на 700. Там 3,5 ж, да, у них трильйони дефіцит.
2,8 ліквідна частина Фонду національного благополуччя, а дефіцит, здається, 3,3 вже. Тобто півтрильйона.
3,3. Ну окей, ми не дуже помилилися.
Але подивимося, що буде на 1 липня, на першу половину цього року. Тому що далі буде пришвидшення інфляції через зростання тарифів з початку другої половини. І тут мені цікаво, що буде з цією цифрою дефіцит і ліквідна частина, як би так вже не було, що дефіцит буде не просто більше, а вдвічі більше, ніж ліквідна частина.
Угу. А наступний пункт – це, ви сказали, золотовалютні резерви Центрального банку. Їх там теж чимало. Яка сума їх приблизно?
Ой, на жаль, важко сказати, тому що Росія закриває статистику, але оці 300 мільярдів заморожених грошей – це частина цих золотовалютних резервів, вони в Бельгії знаходились, їх зараз у Росії немає, адже перед війною Росія, як то кажуть, щоб замаскувати свої плани, їх виставила назовні, і як наслідок війна швидко не завершилась, а ось ці активи вони заарештовані, за що, до речі, в Росії окремі, як то кажуть, Z-патріоти вже давно пропонують арештувати Набіулліну за те, що фактично вона зробила цей крок, але на захист Набіулліна я скажу, що я не думаю, що вона знала про плани політичного керівництва країни.
Угу.